Активісти та громада досягли того, аби люди, які потрапили на гачок хабарницьких законів високопосадовців та банківських кредиторів, потрапили на прийом до губернатора Полтавської ОДА Валерія Головка. Сергій скаржиться, що суди, на які не змогли з'явитися банківські представники, переносили. А коли він мав курс хіміотерапії і лежав у лікарні, суд відбувся без нього. І звісно, не на його користь. Ну ще знайдеться просто на надіжду залишається на нашого губернатора, я наскільки знаю, чесний порядочний чоловік, може, він хоче адекватно допоможе в цій ситуації, тому що я спорту наші суди банки, це безпреділ і корупція, Потому що от коли я лежав, перший суд був 9.05, я, я за два месяца проиграл всі суди, ні разу там не побував. Ви взяли Я взяв, ну, в договорі, в договорі, договор, дивіться, в договорі написано долари. Начальник банку каже, ти підпиши договор в доларах, тому що, ну. По-другому ми тобі не можемо дати. Ну, були гривні. Долари ніхто глазам не бачив, нема навіть розпорядження, нема квитанції. Є квитанції, але це ксерокопія без моїх підписів. Далі мені 104 тисячі. Я їм вже віддав 25 тисяч доларів і офіційно дав заявлення, що я ще готовий повернути вам 104 тисячі гривень. Такі випадки банківських корупційних схем далеко не поодинокі. Люди взяли кредит у банку в гривнях, але банківські установи, підробивши договори та документи, перетворили ці кредити на доларові. А тепер виселяють людей з житла, щоб погасити їхній борг. брала я долларовый кредит, тоже доллары в руках не держала, у меня 53 600, тогда стоила квартира, я взяла 10 тысяч, я почти сразу вернула, у меня были тогда деньги. Потом же обвал произошел, платить я не смогла, у меня с работы уволилась, потому что потом... В общем, на данный момент в этой квартире прописан мой малолетний ребенок, 4,5 года. Другого жилья, кроме этой квартиры, у меня нет. І мне мені некуди. Районний суд виграв банк, тому що там були нарушення, зафиксированные моїм адвокатом. І на даний момент я жду зараз на руки себе виконавчої служби рішення, чтобы меня виселити. Но я туди выселяться не собираюсь. Пусть приходять що хотят, то и делают. губернатор обіцяв розібратися з питання підроблених кредитів та назначив круглий стіл з цього питання на наступний понеділок.